Вода вонюча, жирна, вонюча.
Обіжає. Хто вас обіжає? Чим?
Невозможно. Мені вісімдесят шість років.
Добре.
Я тягаю із школи три кілометри ту воду. Хіба це можна так, га?
Давайте тоді питання.
Це по безсовісному. І ви ніяких мір не приймаєте.
Питання.
Не приймаєте, да.
Конечно, да, ми не приймаємо, да.
Брудна із запахом та жирним осадом вода, яку неможливо ані пити, ані використовувати для потреб у побуті, тече з кранів жителів селища Придніпровське. Більш того, офіційний тариф на воду сумнівної якості тут складає тринадцять гривень вісімдесят шість копійок. Однак у платіжках люди бачать ціну аж в двадцять дев'ять гривень. Незважаючи на безпекову ситуацію, обурені люди ініціювали зібрання, на яке запросили і журналістів.
Вони ж технічну воду запустили в питьову і беруть по двадцять дев'ять гривень за тариф. Зараз вони, зараз вони підключили, ну, за, е, централізоване водопостачання запустили і беруть по двадцять дев'ять.
Ну,
Чому? Вода гамно, чесно кажучи, солена до ужасу. На огороді все продава.
ну, аналізи показали, що
Е, через раз п'ють животні, через раз її п'ють, і то, ну, вона чорніє буквально там день-два, все, вона темна стає також. Ну, і наш голова Ковальов Олександр, не знаю його по отчеству, сказав, що у нас вода отлична, по документам у нього все, ну, можна пити і радуватися життю.
Пол в доме не помыть, оно болотом воняет. Возим воду со скважины и со школы, то, что нам привозят. И обещают с морозом, ну, вот первые морозы, в школу воды не будет возиться. То есть питьевой воды у нас не будет.
Аби перевірити якість води, люди вирішили самостійно замовити аналіз у приватній лабораторії.
сіль перевищена, ну, саме цікаво, що сухого залишку чотири-п'ять грами на один літр. Ну, ви уявіть собі ложку чайну пилу на один літр. Тобто, і це вона проходить через фільтрацію, я, начебто проходить через фільтрацію. Це, ну, звичайно, це не питна, не гостовська, абсолютно не гостовська.
Нормальне та якісне водопостачання в населеному пункті буде лише тоді, коли запустять магістральний водогон. Однак, поки монтажні роботи будуть тривати, єдине джерело води – річка Ревун.
Наразі альтернативи щодо забезпечення нашого населення водою питною, крім річки Ревун, на даний час немає. Ми всі заложники цієї ситуації. Всі ми так, звісно, занепокоєні тим, що в нас немає нашого Каховського водосховища, якого ми безперебійно брали водозабір, і вода відповідала всім якостям. Але на даний час ситуація така. Працюємо, намагаємося як можна скоріше винайти рішення щодо забезпечення населення питною водою. Всі чекаємо по закінчення будівництва центрального водогону, який Запоріжжя, Марганець, Нікополь.
Будується. На даний час е, проєктанти не можуть надати відповідь, коли це буде добудовано, також тому що ми знаходимося в зоні бойових дій, наші населені пункти кожного дня підлягають обстрілу. Нам погоджено е, точку підключення до цього водогону. Зараз на даний час селищна рада працює над е, вирішенням е, щодо забезпечення труби від цього водогону до нашої насосної станції. Ну, селищна рада працює в цьому питанні.
Що стосується ціни. Є економічна складова. Світло коштувало, кіловат світла коштував для підприємств водопостачання, в тому числі близько трьох гривень на початку війни, зараз він коштує вісім. Кожен кіловат. Гіпохлорид, соляра, заробітні плати, витратні матеріали, все це поповзло. Ну, відповідно, економічна складова поповзла теж. Друге, затратна частина, вона ідентична питній воді. Ну, тобто, дивіться, що в нас змінилося? У нас змінилось джерело водопостачання, при цьому весь, вся технологія, труби, насоси, водопідготовка, прокачка залишається та сама. Ну, тобто, витратна частина не змінюється. Але якість води, ну, є технічно, тому що її питною забезпечити неможливо.